В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Всечесний отець ректор, всечесні отці, викладачі, студенти і вихованці Львівської православної богословської академії. Я хотів би сьогодні всіх вас щиро привітати із початком нового навчального року в нашій Львівській православній богословській академії. Вчора і сьогодні відбуваються повсюди урочистості з нагоди початку нового навчального року. Це є особливий день і початок особливого періоду в нашому житті. Якщо у світських вузах відбуваються такі урочистості, то тим більше в нашій Львівській православній богословській академії ми більш сугубо звертаємо свій погляд і свою молитву до Бога. Дійсно, Господь сказав істинні слова: «Не забороняйте дітям приходити до мене, бо таких є Царство Боже». Мої перші слова до тих студентів, які ще нещодавно тримали іспит до Львівської православної богословської академії і вступили на перший курс. В житті кожного із нас є особливі періоди, коли ми стоїмо перед лицем Божим і просимо в Нього особливого благословення і благоговіння за нас.
Перш за все, ми дякуємо Богові за той період, який ми вже прожили. Для вас, студентів Львівської академії, це був період, коли ви навчалися в школі і прийшли до нас із початками науки, яку ви засвоїли в загальноосвітній школі. Хочу наголосити на тому, що богословська освіта, вона є особлива освіта. І те, що перш за все ваші батьки благословили вас прийти на навчання до Богословської академії, це означає, що вони не байдужі до того, яку освіту ви здобуватимете у стародавньому місті Лева. Адже написавши зовнішнє незалежне оцінювання, перед вами стояв великий вибір. Поруч із нашою академією у Львові є багато інших навчальних закладів. І Львівський університет, і Національний університет Львівська політехніка, і багато інших світських навчальних закладів. Але те, що ви виявили бажання навчатися в богословському учбовому закладі, це означає, що ви бажаєте здобути вічні цінності, особливу науку Христового вчення. Я хотів би вам, дорогі студенти, першокурсники, побажати перш за все особливої зорганізованості в перші дні навчання. Тому що богословський заклад – це особливий заклад. І пам'ятайте, що ви сюди прийшли не здобувати професію. Ви прийшли сюди служити Богові і в майбутньому стати священнослужителем.
Якщо в інших навчальних закладах студент вступає в стосунки із адміністрацією, із викладачами, із тією навчальною програмою, яка йому подається, то тут наші стосунки є особливі. Ці стосунки або безпосередньо з самим Богом, або стосунки з наставниками, які будуть вам подавати Христову науку. А розмовляти з Богом ви будете в цьому храмі, на молитві. Перш за все будуть вас навчати стати істинними священнослужителями Бога і церкви. Навчати вас будуть послухові церкви, а потім уже буде все остальне. Це є дуже важливо поставити себе в рамки розпорядку життя Богословської академії. Світ сьогодні є непростий. Проповідувати Христа у цьому світі стає дедалі все важче і важче. З одного боку люди відходять від Бога, а з другого боку дивляться на священнослужителя як на особливий зразок носія істинної християнської моралі. Бо є інша мораль, яка нічого спільного з Христом і Його вченням не має. Можна її по-різному називати. Вона інколи набуває обличчя і людської моралі. І дуже часто, на жаль, людина-атеїст набагато краще себе поводить, аніж християни, які приходять до храму. Це нам всім потрібно пам'ятати. І я звертаюся до вас і ще раз повторю ті слова, які сказав. З перших днів налаштовуйте себе на цю струну, щоб ця струна не фальшивила, як струна в арфі чи в гітарі, яка є не натягнутою, розслабленою і псує весь слух мелодії.
І до батьків я звертаюся, щоб вони якомога максимальніше благословили своїх дітей і настановили на те, що вже такого собі вільного життя, яке було раніше, життя безтурботного, яке було пов'язане з безпосередньою і особливою опікою батьків, не буде. Дуже часто в розмові з Богом ви будете вчитися приймати самі рішення. І якщо хтось відчуває в собі відсутність цього покликання, то я вас прошу його зігрівати, набувати, а якщо нічого з того всього не відбувається, то краще стати чесно собі перед Богом сказати, чи сюди я прийшов. Так само ці слова стосуються і тих студентів, які продовжують навчання. Навчання – це в якійсь мірі і вибір, який ми робимо впродовж 6 років. І особливо я звертаюся до студентів магістратури, які бажають продовжити навчання. Продовжуйте його так, щоб перед вами не стояло питання. Я прийшов, далі хочу навчатися, тому що нема де дітися. Так не ставте перед собою цього запитання. Пам'ятайте, що повсякчасно на кожного із нас свій погляд тримає над нами Бог. Ходити перед Богом є велике мистецтво. Воно потребує максимальної зорганізованості, як я вже сказав. Бо ніхто із викладачів не викликається для того, щоб вас тут гнобити, вашу волю відсікати. Якщо ви хочете стати справжнім священнослужителем, то творіть послуг наставникам і церкві. Моє слово також до викладачів.
Всечесні отці, ви бачите, що з кожним роком відбуваються зміни в навчальному процесі духовних академій. Від нас вимагають все більше і більше не тільки знань, але й організації цього навчального процесу. Тому працюйте з максимальною віддачею, так якби ви творили це перед Богом, який ось-ось стане перед вами і попросить вас дати звіт. Не можна легковажити з Богом. Це важливо усвідомлювати. Тому і лекції, і заняття повинні бути такими, яких вимагає цей навчальний процес. Інакше нас ніколи не визнають, або ми не переступимо того бар'єру. І все-таки я радію з того, давши вам цю, можливо, дещо сувору настанову, що в нас з'являються юнаки, які бажають вивчати богословську освіту. Вона є важливою і самою головною. Людина, яка постійно бачить перед собою Бога, подібна до тієї людини, яка ні в чому не має потреби. Ви пам'ятаєте псалом Давида? Як він взивав? Господь мій і Бог мій, чого я буду боятися? Господь пастир мій, я ні в чому не буду мати потреби. Людина постійно в житті тільки і те робить, що цю потребу має. Але якщо ми будемо з Богом, ми ні в чому не будемо мати потреби. Господь попіклується про нас.
дасть нам дуже добру вузьку дорогу для того, щоб надбати в цьому земному житті вічне життя. Нехай в цьому допоможе нам Бог, Пресвята Владичиця Богородиця, під покров якої ми стаємо, тому що всі ми ще проживаємо в період її чесного успіння, яка ніколи нас не залишає своєю материнською опікою. Нехай заступництво святителя Іоанна Золотоустого, який все своє святительське життя присвятив церкві, завжди, завжди буде вам зразком і прикладом вашого майбутнього пастирського служіння. Амінь.
Спаси Господи.